Ну, так, я би хотіла, по-перше, всім сказати і привітати насправді з цим важливим великим кроком. Ми дійсно за це багато боролися. Перший проект закону був в цьому скликанні Верховної Ради зареєстрований 3 роки тому. І дійсно багато дебатів було стосовно медичного канабісу, багато політичних маніпуляцій, які насправді не відповідають дійсності. Але сьогодні можемо казати, що Україна рухається до цивілізованого світу. Багато країн світу, понад 50, мають в своїх країнах вже легалізований цей медичний канабіс, це лікування для багатьох хворих, це порятунок. І нарешті Україна доєднується до цивілізованого світу, тому це дуже важливо. Стосовно самого тексту, чесно кажучи, для мене великим розчаруванням стало те, що фракція «Європейська солідарність» вчора з нього не дала жодних голосів. На мою думку, проект закону є допрацьованим. Ми працювали над ним 3 місяці майже і врахували понад 200 поправок народних депутатів. Я, до речі, дуже вдячна всім, хто подавав поправки. Ми зробили цей законопроект кращим в кількох аспектах. Перше – це нагляд, це спостереження. Ми деталізували можливості для держави контролювати процес від моменту, коли зерня потрапляє в землю, і до моменту, коли пігулка потрапляє до пацієнта. Тобто весь цей процес буде відбуватися під наглядом держави, Національної поліції України, Міністерства охорони здоров'я. Вирощуватися такі рослини будуть в суворому режимі, в теплицях, це буде закритий ґрунт, це дасть змогу контролювати цю діяльність. Також передбачено цілодобове відеоспостереження і доступ для Національної поліції в разі потреби. Крім того, кожен кущ буде мати спеціальний унікальний штрих-код. Я хочу, щоб всі зрозуміли, що фракція «Європейська солідарність» мала повний доступ до всієї інформації з приводу цього законопроекту. Міністр охорони здоров'я особисто прийшов напередодні голосування до цієї фракції, відповідав на всі питання, в тому числі і на це. І вони прекрасно знають відповідь, що кошти не можна передбачити в бюджеті, коли закон ще не ухвалений. Тепер він ухвалений. І міністр охорони здоров'я особисто пообіцяв Ірині Геращенко та її колегам, що є міжнародні кошти в рамках міжнародних проєктів, у яких вони вже знають, як вони перерозподілять кошти для того, щоб створити такий реєстр. Тому це є насправді, ну, це не відповідає дійсності те, що пише пані Ірина. Я не знаю, навіщо це робиться, але це так. Ірина, більше того, буде блокувати цей закон постановами, потім піде в Конституційний суд. Ну, але насправді я думаю, що Ми дотрималися максимально всіх норм. При голосуванні проекту закону не було порушено законодавство Конституції України. Тому, звичайно, це їхнє право як народних депутатів іти і оскаржувати, але я все-таки сподіваюся, що здоровий глузд в Конституційному суді також переможе і це питання не буде загальмовано таким чином. Ви знаєте, я думаю, що, по-перше, Україна має рухатися крок за кроком, і для нас і медичний канабіс – це вже величезний крок вперед. Тому я, як людина, яка вболіває за медичну сферу, за людей, які мають тяжкі хвороби і дуже сильно страждають, тому що вони не мають доступу до знеболення нормального. Для мене важливо було все-таки умовити наш парламент проголосувати саме за медичний канабіс. Можливо, колись Україна і піде шляхом повної рекреації, але з того, що ми бачили зараз, нам навіть медичне складно було легалізувати, але, можливо, я ж кажу, що крок за кроком Україна прийде і до таких рішень. Поки що, я думаю, це і так уже велика перемога. Я думаю, що ми всі маємо розуміти, що це велика перемога, крок вперед, добрі новини для людей. І я особисто буду стежити за тим, як буде реалізовуватись цей закон для того, щоб якомога скоріше пацієнти отримали свої ліки.
Пані Ольго, а чи вже визначили, так, або бодай десь там в кулуарах є розмови про те, хто буде курувати оцей такий величезний проект, хто буде контролювати, от куди будуть всі ниточки сходитися?
Ну, звичайно, профільне міністерство, яке має це курувати, це Міністерство охорони здоров'я в першу чергу. Але, звичайно, тут ми говоримо і про правоохоронні органи, такі як Національна поліція, де потрібно впроваджувати контроль. Міністерство охорони здоров'я буде залучати, звичайно, Державну лікарську службу, яка стане одним із тих органів, які з медичної точки зору буде вести облік, спостереження, ліцензування тощо. Звичайно, звичайно. Вирощувати медичний канабіс зможе будь-яке підприємство, яке отримає ліцензію від держави. І для того, щоб отримати цю ліцензію, це підприємство повинно відповідати низці норм. Вони є досить суворі, як я вже казала на початку. Тому я не думаю, що це зможуть робити будь-які підприємства, фізичні особи і так далі. Тобто це буде, ну, напевно, якісь великі компанії, які вирішать вкласти кошти в такий бізнес в Україні, який буде потім вже реалізований, і відповідно до цього фармацевтичні компанії зможуть з вирощених рослин виробляти вже субстанції для ліків. Дивіться, я думаю, що ми всі реальні розуміємо, і насправді ми знаємо, що відбувається в Україні зараз. Так? І насправді люди зараз, які потерпають від болі, від неврологічних хвороб, вони нелегально вже завозять в Україну медичний канабіс і його використовують. Або на чорному ринку купують собі канабіс і намагаються таким чином втамувати біль. Наша задача була якраз чорний ринок перевести в білий ринок, показати, скільки в нас є людей, які це потребують, і щоб вони легально, абсолютно прозоро могли купити собі ліки, знаючи їх якість, а не розуміючи, що вони там купили або на чорному ринку, або як завезли за кордону. Тому оце мета. Коли ми маємо чіткі правила, дуже набагато легше їх контролювати, бо зараз правил немає і, відповідно, є зловживання. Ми хочемо ці зловживання прибрати.
Блокада продовжується, нічого не змінюється. Ми сьогодні з хлопцями їздили до пункту пропуску Медика, там приїжджала воєвода Прикарпаття, розмовляла з протестувальниками на Медиці. Там не водії стоять, там стоять фермери, вони стоять на тому, що вони вимагають збільшення дотацій, фінансування зі сторони Польщі, від влади польської. А з приводу розблокування кордону вони навіть не хочуть розмовляти, бо вона в них просила на свята розблокувати, а вони нічого не реагують, жодної реакції немає на її слова. Ні, цієї домовленості вже давно немає. А стоять продукти харчування, молоко, йогурти. Тобто, от, наприклад, сьогодні навіть людина, в неї 14 днів термін придатності і 10 днів на термін реалізації йогуртів. Він стоїть вже п'ятий день і жодних якихось дій з приводу того, щоб пропускати продукти харчування, які швидко портяться, то цього нема, не дотримують. Гуманітарні конвої, вони проїжджають в якому режимі? Приїжджає цельно-скарбова служба, перевіряє документи, і тільки тоді, можливо, протестувальники вирішують, що це дійсно гуманітарка, і вони пропускають. Тобто, порозуміння взагалі ніякого немає. Вони